Вітаю вас на майстер-класі «Музичний керівник у таборі». Хто ж такий музичний керівник? Це той, хто вміє співати. Це той, хто чує того, хто біля нього як співає. Ну, ось візьмемо, наприклад, пташечку, яка співає красиво. Так приємно слухати, правда? Ну, але, звичайно, є ж і пташечки, які співають трошки по-іншому. Але вони теж співають. А є ще пташечки, які співають так мелодійно, ніби соловейки. Чи ти відрізнив різницю? Якщо ти відрізнив, значить у тебе вже є трішки слуху. Я тебе вітаю. Хто такий музичний керівник? Це той, який щиро любить Бога, і він використовує спів як метод для досягнення Божих істин, для того, щоб розповісти про Бога. Це той, який любить щиро дітей, який терпеливо до них відноситься. Не кричить, а любить. Це той, хто веде спів у таборі. Це той, який веде за собою, який заохочує співати. Це той, хто знаходить пісні, вибирає, шукає, не просто думає, хм, може тут по пісню, а який шукає, який думає, який питає. Це той, хто піклується, де і на чому мають бути слова. Це може бути проектор, слова або а чотири листочок, на якому будуть роздруковані слова. Це той, хто заздалегідь домовляється, коли та що співати. Це той, хто підпорядковується особисто координатору. Яким має бути музичний керівник? Він повинен мати слух. Ми вже з вами про це говорили. Він має любити Бога. Тому що якщо ти не любиш Бога, то як ти можеш любити інших? Він є щирим. Він є той, хто може щось придумати новеньке, креативне. Не завжди так, як є, і все. Це той, хто гнучкий. Часто бувають такі моменти, що щось не так, як потрібно було. Наприклад, там має бути зараз ця пісня, а вийшло так, що там хтось забув, і пішло ігра. І тому музичний керівник – це той, хто гнучкий. Це той, хто може щось новеньке придумати. Координатор десь пішов, і ти вийшов на сцену і починаєш щось говорити по темі дня. В тебе мають бути нотаточки. Це той, який є добрий, який любить щиро дітей. Це той, хто терпеливий. Це той, хто дисциплінований. Дисципліна – це теж дуже важливо. Все має бути вчасно, але разом з тим і гнучко. Це той, хто вміє грати на інструменти або в цьому розуміється. І також дуже добре, коли в тебе є той, хто буде тобі допомагати. Наприклад, грати на гітарі чи на фортепіано, або ж навіть якщо ти сам будеш це робити. Це той, хто позитивний. Коли зустрічаєш дітей, коли з ними проводиш час, ти не такий. То й будуть такі діти. Я таки чула вислів. Дитина – це індикатор твоєї любові. Тому будь позитивний ти, і твої діти будуть позитивні. Ви згідні з цим?
Які є обов'язки музичного керівника? Він повинен вести спів. Прославлення на ранкових та вечірніх планування команди. Тоді, коли збирається тільки команда. Він повинен відповідати за спів на ранкових та вечірніх лінійках або, по-іншому кажуть, служіння. Це той, хто веде музичний гурток, а потім його представляє на служінні вечором або зранку, як вас там домовлено з координатором. Це той, хто організовує спів команди, щоб вони брали участь у служінні і не стояли отак. А щоб вони весело, щиро. Ну, звичайно, якщо ця пісня не така, що треба так весело, то просто щоб вони переживали. Це той, хто є творчим, гнучким, активним у своєму напрямку. Це що означає? Наприклад, в когось день народження. Він підбирає пісню. Якщо є можливість, може перекрутити її, щоб було цікаво. Це той, хто може зробити якусь розпівочку або щось зробити на увагу, образно говорячи. Нам потрібно зібрати дітей увагу. І можемо сказати, коли я піднімаю руку ось так, то ви на А починаєте голосніше говорити. Коли опускається, і тихіше. І виходить тако. А, А. І тоді дітей увага збирається, і вони вас слухають, і їм стає цікаво. А, тому шукайте те, що вас буде е, притягувати до дітей. Е, які ще обов'язки? Це бути обачним та допомагати координатору та команді у незадіяні хвилини. Коли ти вільний, не потрібно тільки співати і все. Потрібно ще піти допомогти, побачити дитинку, якій потрібна допомога, просто поговорити, поспівати або просто промовчати. І ще саме головне – вчасно відпочивати. Ти повинен бути наготові завжди працювати, тому потрібно добре відпочивати. Тепер докладніше. Ранкове та вечірнє планування. Це тоді, коли ми лише з командою. Воно може бути там у палаці чи у приміщенні, а можна його ви-, видозмінювати. Так, як ви бачите на фотографії, там на возі їдуть, співають, або ж біля церкви стоять зранку, зустрічають сонечко. А які ж вони мають бути пісні? Пісні мають бути по темі. Це мають бути ті пісні, які любить команда. Ну, воно може бути по темі, але ви маєте питати, а що тобі подобається? І, наприклад, в нашій команді є різні люди, і в них різний стан серця. Комусь весело, комусь сумно, хтось переживає якусь ситуацію вдома. І ви повинні питати для того, щоб підняти їм настрій, для того, щоб зрозуміти і разом з ними розділити біль або радість. А змінювати як і де, які пісні підбирати. Робити до пісень вступи, свідчення, молитви або ж інші якісь моменти. Одного разу, коли я готувалась на табір, і я думала, Боже, що робити? Е, перед піснями, там було прославлення. Ми співали десь дві-три пісні. І <laughs> вночі я просинаюся, мені думка, Запропонуй, щоб вони свідчили. Я записала, коли приїхала в табір, я забула про це. Але за допомогою своєї подруги вона допомогла мені, що вона підходила кожного дня до різних людей, і якщо вони хотіли, вони свідчили до пісні. Це було просто неймовірно. У нас починається вступ, робиться, пісня, а потім може бути просто молитва. Це тоді тільки відбувається, коли Дух Святий діє, коли ти робиш те, що хоче Бог. Це що на ранковому та вечірньому плануванні? Це тоді, коли є вже слова підготовлені, коли ви роздрукували, і вони вже мають, не під час того, коли ви кажете, зараз буду співати, і починаєте роздавати пісні, а вони вже мають ці папочки чи слова. Це тоді, коли готовий той, хто вам підіграває, і щоб ви з ним перед тим могли потренуватися ще. Далі. Не робіть все самі. Давайте можливість, щоб ті, хто поруч біля вас, вони вміють гарно співати, щоб ви разом задорно могли гарно співати. Завжди будьте готові. Бо часто буває, може йти планування, і координатор каже, давайте заспіваємо пісню, а ти а, і що робить? Будь наготові, май при собі пісеньки, папочки, і тоді все буде гаразд. Також, саме головне, будь у зв'язку з Богом. Тоді ти будеш відчувати, що підібрати, яку пісню взяти. З практики розкажу. Табір проходить. І якщо я зранку встану і буду шукати Бога, буду питати його керівництва, розуміння, цей день просто так прекрасно проходить. Це не означає, що в мене все класно, все вау і все. Але я відчуваю по-особливому, що Бог турбується і керує в цьому дні. І саме головне після цього, це знаєте, що є? Це потрібно слухатися координатора, директора і церкву. Це що означає? Якщо вони кажуть, зроби так і так, послухайтеся їх. Це буде для вас благословіння. Ідемо далі. Ранкова та вечірня лінійка. Тобто служіння, де вже є діти або батьки, які приходять. Є сама головна пісня табору. Як вона називається? Правильно, гімн. Що саме основне має бути в цьому? Ця пісня має бути легка, зрозумілі слова, і щоб воно відносилося, стосувалося до теми табору. Тому що ви кожен день, мабуть, будете її співати, і вам потрібно, щоб команда знала цю пісню, щоб вони не стояли отак. Наприклад, пісня «Крок за кроком». Крок за кроком беруться вершини. А щоб ви могли співати «Крок за кроком беруться вершини». І щоб ви могли передати настрій, щоб команда, вона, якби віддзеркалення ваше, це перше, а друге, діти – це віддзеркалення вже вас. Тому працюйте над командою, а команда буде працювати над дітьми. Е, далі. Беріть пісні по темі дня. Також є пісні, які люблять діти співати. Тому прислухайтеся до цього. Беріть ті пісні, які вже були минулого року, тому що діти це люблять. Повторяйте і співайте. Іноді в проміжках потрібно щось ставити, так як я говорила. Тому будьте готові з цікавинками. Плануйте, домовляйтеся, і тоді Буде все добре. Що ж далі? Не бійтеся. Якщо ви добре підготувалися, якщо ви потренувалися, попросили Божого благословіння, Бог по-любому вас благословить. І страх пропаде. Заохочуйте і давайте можливість, щоб вам допомагали. Наприклад, ви провели гурток, і цю пісню потім берете співати. Кажіть дітям, які вміють співати, увага, вміють співати, щоб вони могли співати у мікрофон. Це допоможе, що діти будуть більшим заохоченням співати, і ті, хто поряд, їм буде цікавіше. Так само команду задіюйте і кожного разу міняйте дітей. Або якщо є такі діти, які дуже гарно співають, то давайте їм можливість. Змінюйте і не так, як завжди робіть. Це що означає? Часто буває, ми пісню, наприклад, виходимо і будемо співати гімн. На другий раз будемо співати гімн. А ви можете трошки щось поміняти. Знаєте, друзі, у нас така чудова є пісня, яку ми вивчили вчора. Або знову по-іншому зробити. У нас є така пісня, яка є гімном нашого табору. Поміняти. Іноді можна щось винести. І це змінить, і не буде все так, як завжди. Ще. Будьте готові. До чого? Іноді буває дощ. І що робить? Всі біжать, біжать у якесь приміщення, і там потрібно буде проводити час. Тому нехай у вас вже буде на заготовочці пісні, які можна співати під час дощу, або якесь караоке, або ж якісь цікаві рухливі пісні, які допоможуть і піднімуть настрій дітям. Далі, коли вам діти допомагають, або ж команда ваша, то будьте їм вдячні, хваліть їх, тільки щиро, без лицемірства. І ще саме головне, коли ви провели, проаналізуйте, що було так, а що не так, що потрібно виправити, чому вас діти не слухали, а чому команда так зробила. Підходьте, запитуйте, а що тобі не сподобалось, будьте щирими. Якщо ви будете працювати, Бог благословить ваше служіння. І ви станете музичним керівником. А якщо ви вже є музичним керівником, то ви будете ще більше в цьому розвиватися, і Бог вас благословить.